Панове, вітаю. Невеличкий е, коментар, е, такий міні- міні-розбір е, ситуативний матчу е, на пабі, звичайно, велика там черга сидить. Е, хочу сказати, що цікаво було е, дивитися за грою е, типу Кліпкропа, навіть Вертухан показав, в принципі, нормальний haxball, Матвійко зіграв на своєму рівні. Кліпкроп е, нічого не зробив за чотири хвилини і в кінці ще і відкрив свій е, писок і почав всіх, е, ну, як завжди, обвиняти. Хочу продемонструвати, як з моєї позиції, от, типу, з позиції ГК виглядає гра Кліпкропа, що, е, ну, типу, що ви розуміли, коли нападник має право щось пред'являти за помилки ГК, а коли немає. Типу, давайте розберемо просто гру Кліпкропа. Я буду рахувати разом з вами кількість, е, кількість того, скільки разів втратив е, м'яч Кліпкроп. Е, і, ну, ви просто переконаєтесь, що це просто фаталізм з приводу, ну, типу, з точки зору гри. Просто рахуємо, скільки разів, типу, людина зробила з м'ячом нічого. Е, так. Це початок гри. Так, знову дивіться, м'яч у Кліпкропа, Кліпкроп піднімає. Ну, майже втрачає м'яч, скажімо, нуль п'ять втрати. Типу нуль п'ять. Знову м'яч у Кліпкропа, Кліпкроп піднімає, м'яч втрачає, вихід майже два в один. Вже півтори втрати. Дивимося далі. Кліпкропу віддають м'яч, він піднімає, неудобно піднімає, дві з половиною втрати будемо вважати. Е, так, чекайте, я наче пропустив тут момент, коли бітер м'яч був. Ага, все нормально. Так, дивимося далі. Е, м'яч у команди синіх довго не затримується, б'ють борти. Так, Кліпкроп забирає м'яч, щось треба зробити, втрачає. Чотири втрати. Знову м'яч у Кліпкропа, піднімає. п'ять втрат е, і гольовий момент. Так, давайте подумаємо. п'ять втрат людина робить гольовий момент, тому що, типу, команда на нього надіється. Це буде в форматі розбору, що виходить. Типу, він піднімає, не може дати скидку, його запресували, знов робить ліфт, знов нічого не виходить, його запресували, забирають в нього м'яч. І бачимо, що Гронбек вже прижимає, виходить, Матвійка з цієї сторони. Тобто в даній ситуації, ось зараз м'яч, дивіться, летить вниз, і ситуація така, що Дін, типу, якщо от корж, виходить, починає летіти ось назад, то Дін, виходить, стукає отак м'яч об стінку, е- і Гронбек продовжує летіти сюди, і виходить ситуація два в один. Типу, два червоних, е- типу, і один на воротах стоїть, тому що вжимається. Типу, для ГК є два варіанти розвитку подій. Перший – це Викинутися на м'яч в надії, що, що нападник не зорієнтується і там вдарить по ГК або не виб'є м'яч. Другий варіант – це заткувати назад і просто отримати вихід два в один. Дін і Гаранбек гравці такого плану, що, в принципі, вони два в один реалізують. Тобто Кліпкроп обрізався, два в один створив, хлопці реалізують. Е, ну, типу, одразу негатив на ГК. Чому? Тому що, типу, не розуміють, як працюють виходи два в один. Ну, типу, не розуміють, що не можна обрізатися в напі і лишати два в один. Якщо напи обрізаються, має опорник страхувати цей виход два в один. Типу, типу, якщо опорник не страхує, значить винуват нап, який обрізається, якщо він бачить, що його не страхують. Е, добре, знову розпасовка стандартна, получається м'яч на опорника, ой, типу на, на воротаря. Я бачу пустий борт, хочу віддати сюди в борт, е, але кліпкроп чомусь улітає назад, і кенсер вилітає, типу, на цю позицію. Получається, кліпкроп тікає від, від пасу, е, і закр... ну, типу, і, ну, він через пів секунди опиняється повністю закритий. А я вже розвернувся давати йому пас сюди в борт, і він навіть не притримав корпусом кенсера. Типу, це промов? Да, звичайно, це не промов, це просто noob skill гра. Скільки там у нас вже? Сім прийомів у, у людини. Давайте далі рахувати. В корисних дій, типу, поки що не було, тільки прийоми. Знову м'яч у кліпкропа. Кліпкроп віддає пас на ГК. вісім. вісім записали. Давайте далі. О, так, пресінг, стараюся виводити, виносити через центр. Ту-ту-ту. Так, дефолтна гра. Дефолтна гра. Якби червоні спокійно катають, ніякого супротиву немає. Так, знову м'яч, дають м'яч на, на супернападника з, з, з високим скілом техніки. Получається, він що робить? Він просто е, дропає, дропає от сюди в двох суперників, тому що це супер високий скіл. Він просто показник, типу, того, що можна було б зробити, якщо, типу, не бути хорошим нападником. Типу, це, виходить, яка вже дев'ята втрата м'яча.
Типу, дев'ять втрат м'ячів, нуль пасів, нуль мувів. Типу, просто людина дві хвилини втрачає м'ячі. Питання, типу, загальне питання, як має грати ГК, якщо в тебе в команді стоїть, типу, людина, яка нічого корисного за дві хвилини не робить? Це, типу, людина на, на рівні, ну, типу, супер новачка грає і, типу, нічого корисного не зробила з дві хвилини, але єдине, що може, це описувати в чат. Ну, я не реагую на такі, е, получається, спроби виписати. Окей, є, да, це пас, це пас. Е, ну, тут, до речі, не зрозуміло, коли ти робиш дев'ять мувів кривих, то це схоже просто на якийсь рандомний удар в борт, е, ну, тому що тут не виглядає, наче людина знає, що робить. Типа, ну, один, типу, удар в борт зробив, добре, нехай, типа, рік вчитися грати в haxball, щоб один з дев'яти раз щось клікнути. Це не скажу, що це прям е, гарний скіл. Окей, дивимося, рахуємо далі. Типа, дев'ять е, поганих мувів, один хороший. Що ми далі побачимо? Так, м'яч. Опа, получається, що десятий раз ні хрена не зробив, ні пас, нічого не придумав, просто потеряв м'яч, втрата м'ячів. десять разів втрачати м'яч. Постійні атаки в ворота синіх, немає атак в ворота червоних. Е, дуже слабка, звісно, гра в напі. Так, знову м'яч у Кліпкропа. Що він спробує зробити правильно? Він нічого не може командно пред'явити. Просто питається продавити, типу, наче це shelter level, пожалуйста. І знову, виходить, одинадцять втрат м'ячів. Окей, продовжуємо. Понабивав, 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 підняв, віддав знову пас воротарю. дванадцять втрат м'ячів. Хорошо. Типу, дванадцять разів до нього м'яч попадається, і він, типу, всі м'ячі кудись е, тіряє. Так, наблюдаємо далі за цим уровнем гри. Пас на Матвійка, Вертухан втрачає м'яч. Так, і при цьому... О... Так, ладно, давайте далі дивитися, що в нас тут. Так, дванадцять втрат м'ячів.
Так, м'яча в нього досить довго немає. Я думаю, це він клікнув також рандомно, тому що якщо б Гронбек десь стояв отут, от він би зараз був би з м'ячом, був би ще один удар по воротам, якісь просто рандомні кліки. Просто повезло, що не залетіло, ну, типа, до суперників. Так, дивіться, знову м'яч у Кліпкропа. Що робить? Що робить? Буде тринадцята втрата м'яча? Да, це тринадцята втрата м'яча, вітаю. Не пасів, нічого не робить. Ви, ви замітили, один пас гольовий дав, тринадцять раз м'яч потеряв. Ну, типу, абсолютний, типу, результат. Окей, заходимо в овертайм. Треба забити гол. Скільки це має ще бути? Я, типу, маю ще, ще десять прийомів м'яча витерпіти, щоб, щоб гол забили. Типу, я що, прийшов сюди, типу, дефатись, поки діти, типу, не можуть по м'ячику попасти? Ну, вибачте, іноді це вже не доводиться робити, але, ну, типа, хватить же, може. Так, знову м'яч у Кліпкропа, тринадцятий м'яч, добре, отличний пас на, ще раз, давайте, чотирнадцять е, якихось, типа, тупо, ну, втрат м'яча. Буду називати це своїми іменами. Втрат м'яча. Людина не вміє контролювати м'яч. Окей, давайте проаналізуємо цей гол. Получається, втрата м'яча. Втрата м'яча. Я роблю сейф. Роблю сейф, і в мене, ну, типу, оскільки я сейф зробив в бік, в мене виникла така ідея, що, скоріше за все, м'яч зараз буде опускатися до мене, я піду на підйом. Тобто я трошки піднявся, щоб забрати цей м'яч на подборі е, і перекрити удар. Але Гронбек замість того, ну, типу, не, не ударив, а просто, скажімо так, вдарив в стінку. Е, ну, тут, якби, питання, понятне діло, що, ну, не знаю, можна, можна сказати, що Матвійко міг би дограти за мене на ГК або стояти з Діном поряд. Але він чомусь вирішив, що пресінг вдвоєм, він, ну, коротше, ладно, типу, до Матвійка питань нема, ми з ним не, не домовлялися, що буде мінятися місцями. Ну, і там залітає якийсь такий полурандомний, е, ну, такий, скажімо, суперважкий пас, е, і далі Дін замикає. Да, і хочу сказати, що Кліпкроп потім може з повною уверенністю сказати, що, блін, чувак, я за чотири хвилини чотирнадцять разів володів м'ячем, всі їх потеряв, нуль пасів за, за чотири хвилини, чотирнадцять володінь, нуль пасів і один гол забив. Ну, типу, один пас дав гольовий. Типу, мій результат один з чотирнадцяти, типу, Удачних моментів. А ти, типа, за, за всю гру, типа, один момент, якийсь, ну, якийсь, типа, типа, не самий очевидний пас через борт просираєш, і вихід два в один, який я для тебе создав, просираєш. Давайте будемо це в чат писати, тому що, ну, це чисто такі обвинення, вони виникають зазвичай через те, що немає е, нормального розуміння, типа, гри. Тобто просто є індивідуальна якась, людина бачить себе, і все, більше, типа, нічого не розуміє в тактиці і в всій грі. Тому намагайтесь бути більш стриманими в чаті і перед тим, як щось наїхати, зрозуміти, що, типа, треба спочатку зробити більш детальний, якби, аналіз, як там малі вже в чаті е, наголошував, і тільки після цього вже можна якось, ну, типу, наїжджати на, на тіммейтів з приводу того, що вони вам зливають катку. Е, да, гарного вечора. Щасти.